Вітаю, друзі! До вашої уваги комплект світильників для підсвітки акваріумів, фонтанів, ставків та інших водойомів. Складається з блок живлення на дванадцять вольт, який під'єднується до звичайної мережі двісті двадцять вольт. Потім йде контролер для перемикання кольорів і два світильничка в комплекті. Контролер дозволяє перемикати кольори, можна вибрати нужний кольор, а також можна поставити режим, при якому ці кольори будуть автоматично змінюватись та з, з різною скоростю. Всі ці операції можна ще провести при допомозі пульта дистанційного керування, який йде в комплекті. Виставляємо колір, скорость, якщо треба, щоб кольори змінювались, скорость, з якою вона буде змінюватися, та яскравість. Ці світильники мають максимальну ступінь захисту від пилі та вологи ай пі шістдесят вісім. Максимальна глибина занурення три метри. Виконаний із пластика корпус та кріпляться при допомозі присосок, які йдуть в комплекті по чотири штучки на кожен світильник, або можна, якщо це якийсь водойом, ставок, можна там саморізами прикрутити до поверхні. Змінюється кут нахилу світильника. Є комплекти в наявності на два світильники і є на чотири. Два більше підходять для підсвітки акваріумів, чотири це вже для ставків, прудів, фонтанів і так далі. Відправляємо новою поштою по всій Україні. Є самовивіз в Одесі. Якщо вас цікавить якісь додаткові технічні характеристики, будь ласка, мені пишіть, бо TikTok не дозволяє виставляти посилання на сторонні ресурси. І я вам відправлю посилання на сайт, де ви зможете ознайомитись з додатковими характеристиками, які я тут зараз не озвучив. І дякую за увагу.